Немає ні горщика, ні простору, що міститься в ньому. Немає ні душі, ні її тіла. Знай, все, що є, не що інше, як Всевишній, вільний від знаного та знаючого. Все, завжди і скрізь суть дух вічний і незмінний. Я цей дух, заміщаючий собою і існування, і неіснування. У цьому немає сумнівів, немає ні вед, ні світів, ні богів, ні жертви, ні категорій, ні стадій життя, ні рас, ні каст, ні шляху диму, ні шляху полум'я. Є лише єдиний справжній Всевишній – реальність. Якщо ти абсолютно єдине, вільне від заповнюваного та заповнюючого, як же ти можеш думати про себе як про сприймане і несприйняте? Деякі шукають недвоїстість, інші – двоїстість. Вони не знають істину, вільну від двоїстості та недвоїстості. Вона вільна від кольору, білого та інших. Вона вільна від звуку та інших якостей. Вона перевищує розум і словесне вираження. Як говорити про неї? Якщо все це тіло та інше нереальне і подібно до простору, порожнє, тоді справді знаємо єдино сущого Всевишнього, і немає подвійності. Я і вище я невідмінні, подібно до єдиного простору. Як же може бути медитуючий та медитація? Те, що я роблю, те, що я їм, те, що я жертвую, те, від чого відмовляюся, ніщо до мене не причетне. Я чистий, ненароджений, незмінний. Пізнай Всесвіт як безформність. Пізнай Всесвіт як незмінність. Пізнай Всесвіт як вільний від нечистоти. Пізнай Всесвіт, який має природу абсолюту. Реальність і є ти, безперечно. Чому ти думаєш, чи знаю я духа? Або збагнений він, чи незбагнений? Моя дитина, як може бути ілюзія і не ілюзія, тінь та відсутність тіні? Реальність одна. Все це суть. Вона одна подібна до простору, бездоганна реальність.
У мене немає ні початку, ні середини, ні кінця. Я ніколи не був і не обмежений. За своєю природою у мене немає недоліків. Я сама чистота, це я знаю безсумнівно. Ніщо у Всесвіті, включаючи первісний принцип космічного розуму, не сприймається мною як таке. Усе це суть дух. Як може бути якась каста? Я знаю, все це єдине лише я, неподільний і самосущий. Не порожнеча, порожнеча, п'ять елементів, простір та інша суть лише я. Дух ні чоловічого, ні жіночого, ні середнього роду. Він перевищує розум і уяву. Як же ти можеш являти дух сповненим блаженства чи його позбавленим? Дух не може бути очищений завдяки практиці шестиступеневої йоги. Він не може бути очищений завдяки знищенню розуму. Він не може бути очищений завдяки настановам вчителя. Він – сама реальність. Він – сама чистота. Немає ні грубого тіла з п'яти елементів, ні тонкого. Все воістину суть дух. Як тоді може бути четверте та інші три стани? Я ні пов'язаний, ні звільнений. Я не що інше, як Всевишній. Я не діючий, ні той, хто насолоджується, я вільний від відмінних рис, від наповнюючого та наповнюваного. Як вода, змішана з водою, залишається все тією ж нероздільною водою, так і дух та матерія для мене те саме. Якщо справді ти ні пов'язаний, ні звільнений, як же ти можеш вважати себе таким, що має форму пов'язаним, чи безформним, звільненим? Я знаю твою абсолютну форму як всюдисущу, подібно до простору, видимість усіх форм іншими, ніж те, ілюзорна, як вода міражу. Немає ні вчителя, ні навчання, ні стань, ні обов'язків для мене. Знай мене як чисте, безтілесне, подібне до простору. Ти чистий, безтілесний. Ти не розум, ти вищий за найвище. Не соромся говорити «Я – дух, єдина реальність». О розум, чому ти стогнеш? Ти дух, стаєш духом за допомогою духа? Моє дитя, скуштуй найкращий нектар недвоїсності, яка понад усієї відмінності.
В дусі немає ні знання, ні незнання, ні їхнього поєднання. Завжди той, хто перебуває в такому знанні, є саме знання і немає іншого. Це знання не залежить від міркування простору та часу, настанов вчителя, практики єднання і досягнення єдності. Я за самою своєю природою є це знання, реальність непорушна, безмежна як простір. Для мене нема ні народження, ні смерті. Для мене немає дій, ні добрих, ні поганих. Я Всевишній, чистий, який не має якостей. Як може бути зв'язаність чи визволення для мене? Якщо Всевишній всюдисущий, самосущий, незмінний, цілісний, вічний, і в ньому немає поділу, як він може бути віднесеним до зовнішнього чи внутрішнього? Весь Всесвіт суть неподільне, безперервне. О, ілюзія! Велика помилка просто уявити двоїстість і недвоїстість. Завжди ні це, ні те, ні форма, ні безформність. Воістину є тільки абсолют, вільний від відмінних рис і розпізнавання. У тебе немає ні матері, ні батька, ні родичів, ні дружини, ні дітей, ні друга, ні симпатій, ні антипатій. Чому тоді страждаєш у своєму розумі? О, розум, тобі немає ні дня, ні ночі, ні сходження, ні падіння. Як мудрий може уявляти безформність формою?